Привіт! Дякую, що завітали. Я цьому радий. Їдемо у кросворд п'ять на п'ять. Відомо, що для вирішення японських кросвордів чи нонограм використовується набір логічно-стратегічних підходів. Згадувати кожен з них буду по мірі застосування. І перший підхід – це пошук найбільших цифр. У нас поле п'ять на п'ять клітинок, і ця цифра каже нам, що по горизонталі має бути зафарбовано п'ять клітинок підряд. Єдине місце, де вони можуть поміститися, це отут. Я і зафарбовую. Тут така ж сама ситуація, тут п'ять клітинок, зафарбовую. Четвірка. Йдемо до четвірки. Каже нам, що тут десь має бути нерозривно чотири клітинки зафарбовані, а значить, між цими клітинками, які вже є, розриву бути не може, зафарбовуємо. Така сама ситуація отут. Десь має бути одна єдина трійка, розриву бути не може, значить зафарбовуємо. Така сама ситуація і тут зафарбовуємо. Автоматично у нас знайшлися одиниці, які мають бути три по одній роз-, зафарбовані клітинки, розділені мінімум одним хрестиком. Тут по одиницям ми не знаємо, де вони можуть знаходитися, хоча ми з легкістю можемо їх знайти завдяки оцим двійкам, чи навіть оцій трійці. Ми розуміємо, що єдине трі... десь має бути нерозривно зафарбовані три клітинки, єдине місце, де вони можуть знаходитися, тут ми їх зафарбовуємо. У нас автоматично знайшлися дві перші, які мають йти зверху, двійки, ось вони. І десь мають ще знаходитися дві знизу двійки. Ну, вони можуть знаходитися тільки тут. Ми зафарбовуємо і таким чином кросворд вирішено. Дякую за увагу.